А зараз будемо скривати оцей термос, в якому посіяні огірки. Висіяні вони 19-го, а сьогодні у нас 23. Знята верхня частина термоса, залишилася плівка. Знята і плівка. Що у нас? Отут у нас були посіяні два прокільчених. А тут були не кільчені. Значить, прокільчені вже зійшли, а цих ми ще чекаємо. Значить, ті, що ще не зійшли, залишаються під плівкою. З тих, що зійшли, плівку відкотив і зверху знову таки надіну агроволокно.